Ну що, всім доброго дня. Субота, вихідний. Хочу свого желізного коня на ремонт. Надо ще дзвонок поміняти, бо той вже не робить, ще я його відбила рюкзаком. Коротше, пробила заднє колесо таке, подивилася, подивилася, їжджу велосипедом малої, але він мені не подобається, я звикла до свого, він мені зручний, він мені удобний. Сказав чувак, що треба годинку, певно. Пізніше вам розповім, скільки це коштує. Бо це не є де тут дешеве задоволення, вам скажу, поміняти коло, е, камеру. Вони їх не клеять, вони їх тут <laughs> змінюють, просто викидають. А у нас в Україні б зараз би вдома розбір... розібрали, блядь, і заклеїли, але тут не так. Тому чекайте продовження. Ну, коротше, пішла я, забрала велосипед. Шок, кромешний шок. Коротше, пробила я крепко і порвала і ету, видно, на щось хороше наїхала. Порвала і камеру, і покришку. Поміняв він мені камеру, покришку. Це сто десять злотих. І плюс ще у мене руль шатався так. І я кажу йому, підкрути ж руля, а він мені сам каже, руль шатається. Я ж кажу, то ж підкрутіть мені, ну то я вам доплачу там якісь п'ять злотих. Він каже, я закручую, але воно не йде, каже, цілий час по колу, швидше за все, що злетіла різьба на тому штричку, який держить руль, мов, типу, яким він прикручується. І каже, та штучка теж довим'яниш, бо ну, не закрутиться. Він каже, ну я можу так лишити, а я кажу, та да, ну зараз воно так крутиться потихеньку, ну слабенько так ходить в сторону. Кажу, через два дні, кажу, воно мені крутнеться. Говорю, я десь чпокнувся на тому велосипеді. То ні, кажу, міняйте і ту штуку. То щоб ви розуміли, твою мать, на секундочку, вісімдесят злотих та штучка желізна, на якій тримається руль, і двадцять злотих за вим'яну тієї штучки. І щоб ви розуміли, це разом двісті десять злотих. На секундочку відремонтувала велосипед. Мені кажеться, дешевше було б відремонтувати машину, твою мать. Якось так. Якось так і живемо в цій Польщі. Все, дякую за увагу. Я почти в настроєнні. Все, Міки.